За здоров'я наших захисників та безпеку українців молилися святкового дня у Козацькій церкві Пресвятої Покрови, де пройшла традиційна соборна служба Божа. На святковій літургії побували як кам'янчани, так і гості нашого міста. Цього дня усі занурилися у молитву за мирне небо в країні, добробут та процвітання кожного мешканця.
Відвідування церкви цього дня для християн – сакральне дійство, адже нагадує кожному про молитовне заступництво Божої Матері за людський рід. Покрова – одне з найбільших релігійних свят, особливе для козацької церкви Кам'янського.
По світові храмів, побудованих на честь цього свята. І наш храм Свято-Покровський теж носить назву, тому ми сьогодні святкуємо такий певний день народження. Ми сьогодні святкуємо і День козацтва, і День українського захисника і захисниці. Тобто це свято, знаєте, є таким трискладовим. Коли ми святкуємо і духовне свято, коли ми святкуємо, скажімо так, громадянське свято, і коли ми святкуємо свято історичне.
Цього дня представники духовенства помолилися за кожного захисника та захисницю Кам'янського, вшанували пам'ять і тих, хто віддав своє життя за мир та спокій, за усіх, хто виборює волю українського народу.
Сьогодні в нашому храмі святкову службу Божу очолить голова медичного капеланства нашої єпархії. По закінченню служби містянам від протоієрея Сергія, від такого, котрий очолює медичне капеланство у всіх лікарнях, подарують частку мощей цілителя і лікаря Печерського Агапіта, нашого українського святого. Такий отримуємо духовно-матеріальний подарунок, аби кожен з бажаючих зміг попросити в нього одужання і не лише від фізичних якихось недугів, але найголовніше від недугів духовних.
Ієромонах отець Феодосій зазначає, сьогодні Україна переживає важкі часи. Нелегкі випробування спіткають і кожну людину. Важливо жити по вірі, любити, бути людяним і чесним, і жодного разу не зрадити Богові.
У мене матуся і тато воюють. Я хочу помолитися за здоров'я мамі і татові, щоб вони повернулися додому та всі, хто є там.
Це свято нашого храму Святої Покрови Пресвятої Богородиці, яке асоціюється у нас як із Пресвятою Богородицею, яка своїм покровом колись накрила наше військо. Молимося кожний день, і вранці, і ввечері, за мир, за наших воїнів, за наших тих, хто в полоні.
Усі, хто прийшли на це велике свято до церкви, попрохали у Божої Матері небесного покрову, захисту від хвороб та спокійного життя на землі. А головне бажання – мир у всьому світі.